Одного разу стояв Ісус біля озера Генесарецького, і побачив він два човни, що стояли при озері, а рибалки, вийшовши з них, полоскали сіті. Увійшовши в один з човнів, який належав Симонові, він просив його від... відплисти трохи від берега, і, сівши, навчав людей з човна. Коли ж перестав навчати, сказав Симонові: відпливи на дну і закиньте сіті свої для лову. Симон сказав йому у відповідь: наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не впіймали, але за словом твоїм закину сіть. Зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж проривалася сіть у них, і дали знак друзям з другого човна, щоби прийшли допомогти їм. І прийшли, і наповнили обидва човни так, що вони почали тонути. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісусових і сказав: Господи, відійди від мене, бо я чоловік грішний. Бо жах охопив його і всіх, що були з ним, від такого лову риби, яку зловили. Також і Якова та Іоанна, сини Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: не бійся, віднині будеш ловцем людей. І, витягнувши обидва човни на берег, залишили все і пішли за ним.